Всім привіт, хлопці та дівчата. Продовжуємо далі проходити операція Листоноша, підрозділ навчальні історії та... Ух ти! Що у нас тут? Відео. Включили відео. І останній, остання місія, операція оверлорд. Остання п'ята. Їх у навчальних історіях п'ять.
Ich habe eine Stunde lang mit diesem Karpfen gerungen.
Що у нас тут?
Hab ihn fast rausgeholt.
А це ніби таке було у тому році, чи у поза, поза тому, чи у поза-поза тому.
Er wog zwanzig Kilo.
Ніби я таке вже грав, проходив.
Scheiße.
Оце спецефекти, який корабель.
Ah, was, du glaubst mir nicht? Scheiße! Alarm!
Шайс. Німці. Це ж, що це? Висадка в Нормандії, чи як воно називається, оця фігня? Якщо я не помиляюся. Шерман приїхав. Операція оверлорд. П'ята операція. Ну що, починаємо, починаємо проходити останню цю місію. Ну так, це ж було кілька років тому, мені так здається. Це бахкати по тих бункерах треба. Так, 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 я це пам'ятаю. Так, ну що? О, підбили мене. Ще й цей двигун вибили з першого пострілу. Ох, Шермана цього він виїхав, та вони його вбили. Треба зачекати. О, пішла арт, арт обстріл пішов.
Танки застрягли на пляжі. Флот, потрібна вогнева підтримка.
Говорить командир есмінця Франкфурт. Ніяк ні. Не можемо підтримати вогнем. Видимість занизька. Не бачимо ні скель, ні бункерів. Тільки наші танки на пляжі.
Продовжуй стріляти по цих бункерах! Ми повинні їх знищити!
Бачу танки, що стріляють у бік скель. Ми підтримуємо їх вогнем у тому ж напрямку.
Да-да-да. Тикаєш, куди треба бахкати, і корабель бахкає по цих бункерах. Головне не здохнути раніше. О, це так насипали.
Не стріляти. Чекаємо, тож Шерман змінив ціль.
На тобі.
Стріляємо в тому ж напрямку, як і він.
Зараз корабель тебе вб'є.
Так, до, добре. Другий бункер.
Сподіваюся, цей Шерман знає, куди стріляє.
Давай третій. А що він мене пробив? У мене вже половина Х П залишилось. Заховаємось ось за, за оцим пагорбом. Тю, знову з'яв... з'явився цей кружечок червоний. Так. Вже три.
Сподіваюся, цей Шерман знає, куди стріляє.
Залишився останній. Треба якось так від'їхати, заховатися. Ну все. Всі бункери знищені.
Шерман припинив вогонь.
Продовжуємо далі штурмувати.
Чудова робота. Ми не зможемо влучити в бункери на другій лінії.
Операція Оверлорд.
Відступаємо на безпечну відстань. Удачі на березі.
Четверта місія мені сподобалась, сподобалась, прикольна, кіт у мишоловці. А ось цю я пам'ятаю. Тут, мабуть, це, якщо я не, не помиляюся, там якийсь бос вилазив, якийсь великий танк, там десь на пагорбі. Ну, раніше. Зараз не знаю, як буде. А раніше там вилазив такий великий бос.
Дуже плотний зенітний вогонь. Не можемо коригувати вогонь лінкора при цій ситуації. Першим мусите знищити зенітки коло бункеру.
Шерман Краб.
Попереду танки.
О, пазики погнали, поїхали. Зараз нам треба вбити оцих пазиків. О, мабуть, холостим бахнув по ньому.
Покидали зенітки і втекли, почувши гуркіт наших танків. Спускаюся до Лу.
Куди ти тікаєш, хлопчинка? На тобі в дупу.
Сигналами на землі. Кої в танку, ваш виход.
Зараз переза... перезарядяться оці дими і кинемо по цьому бункеру, щоб корабель по ньому бахнув.
Ти дим маєш. Вижу ціль. Передаю координати лінкору.
О, гарно пішло. Так. Їдемо далі. М-м. Пазик атакує. Треба від'їхати. Черчилль, я дивлюсь, якось дуже дивно танкує його. Бочинкою танкує оцих пазиків. Ох і Черчилль.
Ми закріпилися на базі. Посилюйте атаку. Ловіть момент.
Це дуже міцна ціль для наших гармат. Познач її димовим сигналом.
На тобі. Не ховайся там. Оце так, оце так помилка. Я кинув цей постріл з корабля, а він від'їхав. Треба так його вбивати. Він ще мене пробива. Оце так помилка була. Шкода. Куди він ото поїхав, не розумію я. Там ще два танчика їздить. На. Досить е, там кататися. Привіт з космосу. Так, їдемо далі.
Є прорив.
Там цей штук стоїть.
Витісняйте їх від берега.
Говорить капітан Мерфі. Висадились на пляжі, але попали під обстріл. Прошу підтримки, самі прорвати пляж не можемо.
Працюємо по штугу. Колись дуже-дуже давно була прикольна ця ПТшка у рандомі. Мені подобалось. Це, якщо я не помиляюся, який там п'ятий рівень цей штуг. Все, тепер в... прибираємо оцей бункерок. Ух, як розірвало його.
Наші на горі роблять з них котлету. Треба долучитися.
Інженерні групи розчистити загородження для подальшого просування.
Угу. Знову штуг приїхав.
Почув, месьє, говорить капітан Дюбуа. Ми висадилися в квадраті аш один, але потрапили під щільний вогонь супротивника. Терміново потрібна допомога.
Наступний бункер добре захищений.
Куди він ото так тікає?
Потрібно атакувати його з обох боків. Усім, чим є. Допоможи французу на пляжі, а ми з капітаном Мерфі затримаємо їх тут.
Прекрасний план. Дамо їм перцю.
Зараз перезарядяться оці дими і
Вижу димовий сигнал.
прибираємо ось цей бункерок. Нейтралізуйте оборону супротивника в секторі Х шість.
Просування вглиб материка.
От шкода, що він мене кацнув.
Треба обережніше грати, бо у мене так і ХП закінчиться.
Наступний раз я б атакував на одному з цих бомбардувальників.
Так, добре.
Краще залишайся на землі, капітане Мерфі.
Вбили штуга.
Так буде безпечніше. Для всіх нас.
Зараз перезарядяться оці дими і так кинемо ось цей бункерок. О, два танчики йдуть. Відправляйся у ангар. О, союзника вбив він. Підпалили союзника. І, і цього зараз приберемо. Головне самому не потрапити під цей постріл.
Нарешті ми зможемо приєднатися до бою.
Шлях до капітана Дюбуа розчищений.
Хай живе Ла Франс!
Тепер разом з капітаном Дюбуа ми маємо достатньо сил, щоб розібратися з тим бункером на горі.
Так, ось тут треба обережно. Там, що там, я... Яхт Пантера стоїть. Це для мене такий
Загородження для подальшого просування.
супротивник не дуже. Хочу я його спіймати на гуслі, загуслити.
Кращі виноградники на землі.
За Ла Франс!
Оп! І мені щастить, я його піймав на, на гуслі. І тепер працюємо по гуслі. Ха-ха-ха. Бахкаємо, бахкаємо.
Саперні групи в дорозі.
Позначай цілі димовими сигналами. Нехай лінкор прискорить визволення Ла Франс.
Все. Ще трішки залишилось. Зараз я повбиваю цих ботів і поїду той бункер вб'ю.
Франс бургери, Мерфі.
Ну, куди показує ця мітка.
Ми віддаємо перевагу сендвічам з багету, з вишуканим сиром.
От отой флажечок, куди тикнули.
От би мені такі димові сигнали.
Треба, треба тільки трішки під'їхати ближче.
Вижу дим. Похоже, нашим легіням на землі треба помогти.
О, а той раз, коли, ну, кілька років тому я проходив цю місію, ось тут два бункера було, а потім, наскільки я пам'ятаю, якийсь бос тут вилазив. Якийсь великий танк, треба було вбивати його.
Погляньте на це, хлопці!
Подивимося на цей раз, що вони зробили. Так, цей бункер я вбив. Треба обережніше, хпшек у мене мало. Одне завдання у цій місії, так це ні разу не здохнути. Бачите, зліва унизу є такі невеличкі біленькі танчики, це, це е, доп.
Я співаю собі Марсельєза. Вона підходить для битви і в неї надихаючі, хоч і трохи різкі слова.
Життя. І одна з місій, ну, вибачте, одне завдання у цій місії, так це ні разу не здохнути. І будемо намагатися. Так, що, що він туди-сюди катається? Зараз я його вб'ю.
Ні, я не хочу, щоб... О, це була помилка. Треба підзаховатися.
Став димовий сигнал і дай лінкору доробить роботу.
Пазік. Ну, їх там на пагорбі. Хм. Він за цією сірою штукенцією стоїть. Заховався, який хитрий він, але все одно кудись да пробиваю я його.
Позначай цілі димовими сигналами. Нехай лінкор прискорить визволення на Франс.
Ну все, можна і цей бункер вбивати. Всіх ботів повбивали, а з'явилося ще двоє, да? Один та другий раз тикаємо. Ой, як гарно.
Тепер лінкор може підійти ближче і змінити правила гри.
Так, зачистіть ділянку.
Зараз помилуємося феєрверком.
Знищити супротивника не... Що залишився один. Ага. Зараз один танчик залишився. Зараз ми його вб'ємо.
Прийнято. Утримуйте позицію за будь-яку ціну.
Тільки щоб... О! Від... Відірвалася у нього башка.
Та, ми зробили це.
Усіх супротивників знищено.
Короткий привал, рушаємо далі громить противника.
Утримати позицію, знищити. Ага, це такі будуть хвилі супротивника і треба їх вбивати. Ну, подивимося, скільки буде хвиль. Зараз пазики їдуть. Пазики. Так. Так, так, так. Зараз оцього. Ні-ні-ні, не стріляй по мені. Фу-фу-фу. Поганий, поганий кіт.
Займаємо позицію, хлопці.
Ще трішки і мені, мені хана буде.
Здорово поможуть.
Ну, треба протриматись якось.
Правильно поставлений димовий сигнал приносить удачу і вогняний дощ на
Треба, треба ховатися за союзників, за союзних ботів.
О, пантери поприїжджали. Це буде довго їх бити. Як би так затримати його? Ану, стій. О! Пішла вода в хату. Перший пішов. Тепер другого якось так треба затримати. Якось.
Мені цікаво, наскільки серйозно ви ставитеся до війни.
Шкода. А. О, вони обходять мене. Так, ховаємось. Зараз мене вони, вони мене вб'ють. Фу, пощастило. Ех, шкода, він від'їхав.
Займаємо кругову оборону, хлопці!
Оце був момент. Майже мене вбили. З, з обох е, боків поприїжджали ці супротивники. Так, і що у нас далі? Знову. Знову ці пантери приїхали. Ну, треба обережніше бути. Не знаю, як це зробити. А ну, може якось йому на хід кинути. Та, це херня повна.
Sous les risques disparus, sur l'espace insoumis,
А ну. Тю, та що мене ніяк...
Це означає, що їм кінець, Мерфі.
Ух, зразу, зразу двох вбив. Оце пощастило. Як би так оцього піймати? Піймаю, ні? О, добре. Залишився один. А, одна пантера залишилась. Як би так його треба якось об'їхати. Да, це така складніша е, місія, ніж попередні. Хоча четверта мені більше сподобалась, там такий і екшен і вся фігня. Тому що е, о, оце так він мене кацнув. Ні-ні-ні. Як би так його на хід кинути. А ну, зараз. Ні. Ой, фух, оце так пощастило. Фух, плацдарм зачищено. Ну все, це перемога. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Все, я пройшов повністю ось всі операції. Це була остання. Дякую за підтримку, любі друзі.